Вже досить багато років таких спалахів сарани великих не було, тому що є ціла, ціла система, да, профілактики таких от, моніторинг, тобто постійні спостереження, і якщо спостерігається збільшення оцих от кладок сарани, то з цим борються і не дають цим розвиватися. На сьогодні ситуація змінюється. По-перше, змінюється клімат, ви бачите, да, <laughs> як жарко зараз стає. По-друге, війна. Війна, тобто це підрив Каховського водосховища, яке змінило, скажімо, умови для розвитку. По-друге, бойові дії, під час яких не можна, ну, елементарно там пахати поля, бо кладки знаходяться в землі, так, вони, ну, не чіпаються. Потім зменшився моніторинг, ну це просто неможливо в багатьох випадках, тому такі випадки найближчим часом можуть повторюватись. Хоча, ну, от по статистиці, якщо сарана якби присутня, то вона, ну, не частіше одного разу на три роки, ну, якби з'являється масово так. Вона є постійно, так, щоб ви не думали, що вона впала <laughs> звідки-то з неба. Да, вона є у нас постійно, але якщо ми кажемо про небезпечні види сарани, бо сараною у нас називають цілий комплекс видів, родичів оцієї сарани, <laughs> про яку ми кажемо, але, мабуть, найбільш небезпечна – це от сарана, ну, перелітна. Так, в звичайні роки вона веде такий непомітний спосіб життя, її мало, та, а от коли її багато, вона змінює поведінку і починає отак от мігрувати. Ну, просто хочеться їсти, да, вона з'їдає <laughs> все навколо себе і починає мігрувати, і тоді вона може залітати, ну, на сотні кілометрів. За моєю інформацією, в Одеській області вона залітає, але, ну, от, щоб масово її було багато, щоб це якось шкодило там сільському господарству, ну, такого немає.